Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, жмемо вподобайки. Не забувайте в коментарях залишати ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я ж в свою чергу хочу в цьому відео запропонувати вам огляд і прогнози мої на ще два матчі чотирнадцятого туру, точніше вже заключні два матчі. Неділя, дванадцяте листопада. Це матч Чорноморець Одеса, Рух Львів і ШАХТАР ДОНЕЦЬК проти Дніпро один з одноіменного міста Дніпро. Отже, Чорноморець, Рух. Непоганий старт у Руха, а потім трішечки львів'яни е, збавили оберти. А у Шахтаря зараз, ну, особисто я відмічаю е, непогану гру і м, такий затяжний підйомчик іде в рівні гри, е, в досягненнях і в здобутках. Одесити шості, Рух Львів п'яті. Я би так назвав ці два клуби, це група переслідування лідерів. Лідери у нас, хто забув, це Кривбас, Дніпро, Полісся і Шахтар. Це чотири, я би їх так назвав, поки що таких наявних лідера у нас. До речі, центральний матч тура Шахтар-Дніпро ще очікує на вас прогноз. А ми поки що розглянемо Чорноморець Рух. Чорноморець останню зустріч програв Металісту два один. Досить несподівано. Я очікував, що Чорноморець зіграє краще. А перед цим Чорноморець виграв три нуль, досить впевнено у Миная. Ну і скромно програв Кривбасу, лідеру поки що У П Л. Рух не може виграти вже три матчі поспіль. В нічю зіграли рухівці з Оболонню два два, програли Дніпру нуль два і Олександрія нуль нуль нічия в них була. Тобто Три матчі без перемог. Трішечки, я ж кажу, призбавили оберти львів'яни. Е, я до останнього вагався і не міг взяти на себе рішення щось поставити на цей матч. Знаєте, навіть уже була така думка, може взагалі не ставить. Але ж я обіцяв, що стовідсотково по всім матчам я і прогноз свій дам, і ставочку, бодай мінімальну, зроблю. І, друзі, я все ж таки розраховую на Чорноморець. Я поставив перемогу Чорноморця. І я м- розраховую, що е, навіть буде е, така невеличка ротація. Чорноморець змінить рух на п'ятій позиції. Це моя особиста така передбачувана така думка. Так, я думаю, після цього матчу Чорноморець набере двадцять два бали і тим самим на один бал обжене рух. Я розраховую на це. Тому я поставив Чорноморець перемога. Розумію, це ризиковано. два і шість. два і шість коефіцієнт на перемогу Чорноморця. Але ж е, ставка вже зроблена, друзі. Скріншоти моїх ставок я закидую в наш телеграм-канал. Хто не хоче довго вислуховувати мене тут на Ютубі, завітайте до нашого телеграм-каналу, і ви там взагалі е, навіть е, ще раніше, ніж тут я запускаю свої відео, можете побачити мої е, скріншоти на ставки. Е, посилання на наш телеграм ви знайдете в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали і до нашого телеграм-каналу. Ну і нагадую, друзі, що наш канал в пошуках партнерів і спонсорів. Всі бажаючі, пишіть мені на поштову скриньку, яка зазначена у нас в кана- на каналі тут. Для того, щоб знайти адресу моєї поштової скриньки, заходите на головну нашого каналу і дивитесь праворуч, праворуч, праворуч про канал або о каналі, якщо у вас ворожою мовою настроєний YouTube.
Е, якщо ви не знаєте, як знайти і потрапити на головну нашого каналу, просто нажміть на логотип каналу MASTER CLASS. Ось тут під відео, бачите, кружечок і в квадратику написано MASTER CLASS. Ось прямо на цей кружечок нажимаєте MASTER CLASS. Відкриється головна каналу нашого. І дивіться праворуч, праворуч, праворуч. Ви там побачите про канал, о каналі. Заходите туди, і там всі реквізити мої, посилання на соціальні мережі, до речі, і туди мені можете писати, в Facebook, в Дірект Інстаграму можете написати, а краще всього на пошту. Там внизу ви побачите пошта. Туди пишіть, розгляну всі ваші пропозиції. Отже, переходимо до головного центрального матчу чотирнадцятого туру ШАХТАР ДОНЕЦЬК проти Дніпра один. Шахтар четвертий, двадцять чотири бали здобуто. Дніпро другий, двадцять сім балів, так як і у лідера, у Кривбаса. Завдяки тому, що в минулому, в тринадцятому турі Полісся і Кривбас зіграли в нічию, це дозволило при перемозі Дніпра над Олександрією один нуль вийти на друге поки що, але по балам не хуше, не худше виступає Дніпро, ніж Кривбас. Тому я кажу, вирішальні два матчі будуть Кривбас Динамо Київ і Шахтар Дніпро. Багато відповідей нам дадуть ці два матча на багато запитань. Отже, якщо виграє Шахтар, Шахтар наздоганяє лідерів. І Дніпро, і Кривбас. Ну це якщо Кривбас не зможе здобути балів в грі проти Динамо. А якщо бодай на нічию зведе цей матч Дніпро, або ще краще виграє, тоді Дніпро може стати одноособовим лідером. Так що, друзі, дуже цікава ситуація у нашому футболі, в нашому найвищому дивізіоні футбольному У П Л.
Що, я думаю, нас очікує в цьому матчі? Ну, по-перше, при чудовому настрої, після перемоги над Барселоною, над Барселоною, друзі, Шахтар виграв, честь і хвала нашим гірникам за перемогу в Лізі чемпіонів над Барселоною. Хай со скромним таким рахунком один нуль, але ж це перемога, друзі. І я вважаю, е, цей перший такий е, почин, я би сказав, чудовий почин е, боснійського тренера. Це просто неймовірно. Маріно Пушич чудово влився в колектив, е, взяв кермо на себе, і такий чудовий зразу у нього пішов переможний такий темп. Перемога над Динамо Київ, ювелірна, замітьте, юві, ювелірна дуже перемога один нуль і один нуль над Барселоною. Я думаю, і про, проти Дніпра один нуль буде досить. Дуже акуратна ювелірна перемога. Знаєте, е, Шахтар і у мене вселив от таку от впевненість і чудовий настрій. Тому я ось, е, керуючись таким впевненим, чудовим настроєм, ставлю на перемогу Шахтаря проти, проти Дніпра. Проти Дніпра один. Е, таким чином, повторюю на всяк випадок, е, у неділю у нас чотири матчі. На два матчі я вже дав свої прогнози. Кривбас Динамо. Кривбас індивідуальний тотал більше одного. От, е, два дванадцять коефіцієнт. І обидві заб'ють. один сімдесят п'ять. І е, Заря Луганськ Л Н З також обидві заб'ють один вісімдесят п'ять. І е, Чорноморець Одеса Рух. Перемога Чорноморця два і шість. Шахтар Донецьк Дніпро один. Перемога Шахтаря один шістдесят три. один шістдесят три на перемогу Шахтаря. Ось такі прогнози мої. Тепер уже повністю на всі матчі чотирнадцятого туру, друзі. Вісім матчів.
Колос Ковалівка Минай. Колос перемога і тотал більше двох з половиною. Трієчка, три коефіцієнт. Оболонь Ворскла, тотал більше двох. Тут у нас виходить один п'ятдесят сім. Полісся, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, перемога Полісся один п'ятдесят один. І Олександрія Верес, перемога Олександрії два і один коефіцієнт. Е, ось получається, що я вам одразу ж у цьому останньому відео на чотирнадцятий тур У П Л назвав всі свої вісім, е, точніше даже дев'ять прогнозів на вісім матчів чотирнадцятого туру. Е, оцініть по праву, по моїм заслугам, оцініть. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку. Якщо не сподобались мої прогнози в цілому, ставте антивподобайку. І напишіть в коментарях обов'язково, чому вам не сподобались мої прогнози і які прогнози пропонуєте ви. Буду чекати на ваші коментарі, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо для мене особисто і для нашого каналу в цілому. Спонсори і партнери, чекаю вас у почтовій скринці. Пишіть. Поштову скриньку ви знайдете мою в описі до нашого каналу. Не до відео, не сплутайте, а в цілому до каналу, про канал. Знайдете ви е, в кінці меню нашого каналу, YouTube каналу MASTER CLASS. Дякую вам, друзі, наперед за вашу активність і підтримку. І в ці нелегкі часи я хочу побажати нам з вами, всім нам з вами, українцям, скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Е, В боротьбі проти букмекера я бажаю успіхів і вдачі. До зустрічі, шановні друзі. Слава Україні! Слава З С У! Героям слава!